Тільки почалась війна, був вироблений алгоритм дії. Тільки починається сирена, всі йдуть в укриття. З початку війни у нас в укритті було прийнято 6 чи 7 пологів. Жінки на початку війни і народжували в укритті, коли був сигнал тривоги. Це також правда.
Перша дитина у нас народилася в корону, ну, в коронавірус, а друга дитина народилася в війну, тим паче чоловік військовий.
Все воно почалось о 5:55 ранку. Одна сирена, друга сирена, третя сирена, четверта сирена. Був один приліт, другий, третій. На момент прилітів, які були всі пацієнти і їхні чоловіки були в укритті. Під керівництвом чергового лікаря, акушера-гінеколога і неонатолога були спущені в укриття.
Це дуже був потужний вибух. Паніки не було, тому що нам не дозволили, так сказати, щоб ми панікували. Ніхто абсолютно не панікував. Звичайно, всі злякались і нас швидко евакуювали після цього всього, дякуючи Ірині Іванівні. Ось це було ліжко, ми тут відпочивали в таких щасливих <laughs> моментах, днях. Дитинка була тут, відпочивала.
Всі жінки в цей час були евакуйовані, але вони не розуміли, що знаходиться ззовні. Вони не розуміли, що йде уже пожар. Я тоді зайшла в укриття і сказала, що виходимо. На що жінки сказали, що Ірина Іванівна, сигнал тривоги ще не закінчився. Ну, це правда, тому що сигнал тривоги ще не закінчився. Ну так як було задимлення і будинок горів, ми посчитали за потрібне жінок евакуювати з укриття. Вони перейшли в інше укриття, а частково були відправлені додому чи в інші лікувальні заклади.
Ми вибігали, не сильно звертали увагу, тому що ще були взриви. Потрібно було просто, Ірина Іванівна вибігала на дорогу, ловила машину, нас посадила, і ми поїхали додому швидко. За це їй дуже велике дякую, тому що телефон достати, визвати таксі, на це не було часу абсолютно. І дякувати тій людині, яка, так би мовити, не відмовила і доставила нас додому.
Наш лікар в цей час під'їжджав на роботу на автомобілі. Він теж до себе в машину посадив пацієнтів. Чоловік нашої чергової лікарки допомагав в наданні допомоги, бо він приїхав сюди. У нас, в принципі, в плані організації евакуації проблем нема, тому що цим всі займаються півтора року.
Працюю я в цілому в пологовому відділенні і тільки в пологовому 43 роки. Для мене це мій дім, це моя співробітники, моя рідня. Важко дуже, словами просто не передати, серце плаче. І ми сім'ями сюди приходимо для того, щоб прибрати якось. От він не функціонує, а ми прибираємо пиль, ми витираємо столи, ми збираємо все до кучки, ми все. Йолочки новорічні сьогодні розібрали, які вже не актуальні. Тому дуже важко. Наш керівник Ірина Іванівна найкраща, як і людина, як і лікар, як і організатор. Вона як мама нам друга. Вона для нас найдорожча людина. Ми її всі цінуємо, і зараз вона з нами, і ми з нею.
Народилась дівчинка 3460, друга дівчинка, і також в цьому пологовому. І я ще впевнена, що ми сюди ще прийдемо ще за хлопчиком.